Так, всім добрий раночок. Сьогодні буде дуже класна розпаковка, корисна як для себе, так і на подарунок. Ми замовили з коханим собі на новорічні свята такий чай. Непростий. По-перше, дивіться, яке круте упакування. Дуже таке прям якісне, навіть якщо йти до когось в гості, то можна вибрати, у нас така бочечка, можна обрати там інший, іншу коробочку. І вибираєте під свої вподобання лише натуральний чай. Ми його скуштували вже раз, більше п'яти разів ми пили цей чай, адже я, як завжди, спочатку п'ю, потім рекомендую. Зараз показую. Чай можна вибрати зелений, фруктовий, чорний, з добавками якимось фруктиків. Тобто ви можете написати на сторіночку, вас проконсультують і підберуть саме для вас чай. Тут такий зразу мішечок є. І в мішечок ми насипаємо чайочок.